Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було. За це дуже дякуємо Збройним силам України. Хотів би всіх сьогодні привітати з 1 вересня, з початку учбового року. Я хотів би попросити батьків не судити сурово і директорів школ, вчителів, тому що у нас це такий учебний год, у нас була пандемія, у нас було все, але війни в нас не було. Так що сьогодні почався учебний рок, да, десь якісь були збої. Но хочу сказати, що ніде не проходило там великих торжеств і було все тихо, мирно, слава Богу, і тривог теж не було. Сьогодні до нас завітав глава районної військової адміністрації Юрій Юрійович Крук. Ми пройшлись по сьомій школі і все. Тихонько працюємо і роблять свою справу. Завтра, 2 вересня, у всіх школах буде предусмотрено навчання, так зване навчання, як діти будуть спускатися в бомбосховище, як вони будуть діяти при цьому, і навчання буде проводитися, це теж з директорами школи согласовується, хто буде на місці проводити, кому будуть онлайн проводити, ну, щоб дітки хоч розуміли, як це робити. Я прошу батьків дуже серйозно к цьому віднестися. Так що завтра будемо вчитися, будемо навчатися, як це робити. Звісно, всі ми хочемо, щоб ці навчання нам не були потрібні, але ми і діти повинні розуміти, куди, що і як робити. Також сьогодні в нашому місті народилось двоє діточок, дівочка, одна дівчинка і хлопчик. Бажаємо їм міцного здоров'я, їм, нам, всім, щоб було мирне небо над головою. Сьогодні дійсно дуже приємний день, так що всім хочу побажати тихої, мирної, спокійної ночі, без сирен і тривог. Сказати всім до нових зустрічей. У нас все будет хорошо.